Вечір у Львові, фонтан, музика біля оперного, тридцять третій тролейбус. Перекритий проспект Свободи. Ну давайте перейдемо, ладно. Всі переходять, ми теж перейдемо. Подивимось вже з цього боку на тролейбус.
В тебе в браузері нормально відображається, іноді воно тобі пише
А, львівського виробництва. Тролейбус номер тридцять три. Колись тринадцятий. На фоні Львівського оперного театру. А далі можете бачити театр імені Марії Заньковецької. А в вечірню пору ми не ходили трошки цими вулицями, але тепер трошки походимо й ними. Бачите, погода. Погода ще цілком сандальна. Хоча це вже, ну точніше, це, ну, шоста тільки, ви розумієте, що якщо шоста і темно, це означає, що годинники вже перевели. До речі, <laughs> я вже думав, що таких дивних людей нема, які нам пишуть, а чому нема відео не з центру. Ну, ну такі дивні люди якраз приходять до нас відео не з центру, точніше, приходять до відео з центру, кажуть, чому нема відео не з центру. Ну, це нагадує, не хочу казати, що, бо зараз вони, може, вже так образились <laughs> за те, що я сказав, то у нас є понад тисячу відео зі Львова не з центру. Ну так ви ж хочете дивитись центр. Так, хочете відкрити відео Площа Ринок, щоб там був не центр, так не буває. Щоб був відео не центр, треба не Площа Ринок дивитися. О, до речі, тут ще трошки є торгівля. Кілька днів було жваво. Ну, то, що я бачив. Навіть зараз, от до вечора ж можна щось купити, хоча це вже шоста година, темно і здається, що вже нікому того не треба. Але торгівля ще є. Але, але. Сьогодні в нас тема все-таки, а як у Львові ввечері після переведення годинників. Не зовсім нічне життя, але таке вечірнє життя. Ми йдемо вулицю Лесі Українки. Звичайно, що йдемо на площу Ринок. Та ввечері, крім центру, не дуже є що знімати, але з не з центру, як ви спитаєте, та ви що. Ще раз кажу, понад тисячу відео Львів не з центру. Понад двісті вулиць не з центру. Переглядайте, насолоджуйтесь. Ну, якщо не образились після мого вступу, що я вважаю дивними людьми, які не можуть на Ютубі знайти відео, яке їх цікавить. <laughs> А от що мене дратує в центрі Львова, як ходить хтось і російською мовою вигукує дурниці. Шапокляк живи вже і зараз. Дуже хороша порада. Правда? Правда. Вулиця Краківська. Був час ми звідти заходили, зараз зайшли з Лесі Українки. В той бік теж Краківська. Не знаю, чи то йти. Ні, на Лесі Українки, бачите, не дуже жваво. Давайте Краківською продовжимо рух в напрямку до площі Ринок. Щоб було цікавіше, правда? Я не думав, що цікаво буде вже зразу, але, але буває, що стає цікаво зразу, як тільки ми кажемо, щоб було цікавіше. Хм. Сьогодні в Анчоусній від Чорноморки. Доволі багато людей. Сан-Себастьяні. Теж популярне кафе останнім часом. Бачите, як вони прикрасили гарбузами і кошечками. Медівня прикрасила теж. Ну, ми будемо далі йти, там буде більше. Більше прикрашених кафе, ми їх будемо дивитися по можливості, але <clears throat> поки що трошки відволікаємося. Відвик від Львова, вибачте. Звикно буде менше відволікатися. Трошки далі бібліотека. Я вже казав, що ті, що там випивають, можуть казати дякую. Та дякую, дякую. Так, я вже казав, що ті, що випивають в бібліотеці, їх можна назвати читачами. Але тепер я розумію, що ті, що обслуговують читачі в бібліотеці, їх можна назвати бібліотекарями. <laughs> Ті бібліотекар виносить дві книжечки по п'ятсот мілілітрів. І дівчата читають книжки за поєм. Це до теми бібліотеки. От. Бібліотека. Йдемо далі. О, гарна, гарна собачка прийшла в ресторан. А, тут я вам обіцяв, бачите, біля храму є гарбузи, багато де є гарбузи, багато де є тематичні фотозони. Зокрема, біля храму.
Все, в чайну. В чайну черг нема. Напевно, в підлітків гроші закінчились. Лисичка. А, п'яна вишня вічна. Це не чайна. Не чайна, чайна. Ей, площа ринок. Серце Львова. Хоча, зважаючи на то, скільки тут кафе і барів, то, можливо, не серце, печінка Львова. Хоча і серце. Але з іншого боку, знову зверніть увагу, столиків не є дуже багато. Заповнених, на жаль, на жаль, багато столиків досі порожні. Ну, пройдемось прямо поки що. А, ну вогні на самій площі ринок в будинках не дуже світяться, там, де житло здається. Площа ринок — це теж така площа, я вже не раз сказав, тут завжди є на що подивитися. Пальми, наприклад. Здавалось би, темно, осінь. Пізня осінь. Пальми досі. Куди підемо? Прямо, наліво, направо. Давайте на цей раз прямо. Тоді вже будемо ходити наліво, направо.
Дійдемо до Домініканського собору. Він поки що не підсвічується. Сьогодні. Нагадую, тут поруч музей скла, ми в ньому були, є відео, але щось, бачите, ми заради вас. Музей скла, Шевченківський гай, ретро-гараж. Так, Карміну Бурану слухав цілу. Завантажу вам трошки з години. О, Фортуна. Так, якби мелодія, яку всі знають. Не знають, звідки знають, але всі знають. Щось ви не дуже. Я без претензій, я розумію, що вам треба площу ринок, але, але ви стидаєтесь про то сказати. Тому хтось пише «давай музеї», <clears throat> хтось пише «давай райони», а потім дивляться площу ринок і пишуть, а де музеї, де райони. Ну, вибачте, що я до вас так з претензіями. <laughs> Більше не буду. Я ж по-доброму. Я для того, щоб ви дивилися, мені теж дуже приємно, ви думаєте, мені не буде приємно, як ви будете дивитися. Вулиця Волинська в нас є, наприклад, тут її не дуже добре дивиться. Вулиця Грінченка, Городоцька. Та будь-які окраїни Львова, Медова печера. Та пасічну всю пройшли. Ой, Львівська січкова мануфактура. Тут гарно. Тут реально гарно. Така осінь. Золота осінь, така, як має бути.